Серія книг Лі Бардуґо – це якби Гаррі Поттер пішов вчитися в Єль і розслідував вбивства серед безлічі магічних братств. Тут є нотки Локвуда і Коа, і атмосфера бібліотеки осінню, <laughs> окультних ритуалів та таємниць. Дуже раджу читати цю серію саме восени, оскільки тоді ви зможете відчути повний вайб цієї книжки і повністю насолодитися всіма моментами. А Біснуватий – це навіть краще, оскільки тут ми краще пізнаємо героїв, тут більше розкривається сюжет і таємниці стають вже не такими й таємницями. Друга частина мені сподобалась набагато більше, оскільки тут настільки багато сюжетних поворотів, що я не раз хапалася за серце, закривала книгу і мені хотілося її відставити, але цікавість перемагала. І це ще не кінець історії, оскільки Лі Бардуґо анонсувала третю частину, яка має з'явитися в світ орієнтовно в 26-му році, тому з нетерпінням чекаємо, оскільки в другій частині досить відкритий фінал. Тому якщо вам хочеться Дарк Академії, героїв, яким ви будете з одного боку співчувати, з іншого боку їх просто ненавидіти, тоді ці книжки точно для вас, вони вам сподобаються і впадуть вам в серденько.